Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас п'ятниця, дев'яте лютого. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень двадцятий, кольорові олівці, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку друкованого зошита. Подивіться, будь ласка, внизу ми двадцять дев'яту, урок сто сімдесят дев'ятий, розділ «Мандрівка Україною». Тема нашого уроку – природні зони України. Перш ніж розглядати природні зони України, помилуймося красою українського Полісся, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Отже, шановні діти, сьогодні ми з вами розглянемо природні зони України, їх географічне положення, на карті, де вони знаходяться, які кліматичні особливості природної зони. Але спочатку прочитаймо інформацію.
Ліси розташовані на півночі та заході рівнинної частини України. У їх межах розрізняють зони мішаних і широколистяних лісів. Мішані ліси називають українським Поліссям.
От що означає слово «Полісся». Мішані ліси називають українським Поліссям. А зараз прошу до карти природні зони України, і ми розглянемо з вами природні зони мішаних і широколистяних лісів. Перед вами природні зони, карта природних зон України. Зона мішаних лісів, вона виділена зеленим кольором, знаходиться на півночі України. Зона широколистяних лісів на західній частині України.
Прочитаймо характеристику природних зон мішаних і широколистяних лісів України. Географічне положення. Мішані ліси, Полісся, північна частина України. Ще раз дивимося. Мішані ліси, північна частина України. Широколистяні ліси – це західна частина України між українськими Карпатами і зоною лісостепу. Зона широколистяних лісів. Особливості рельєфу. Мішані ліси – рівнинний, низовини. Широколистяні ліси – рівнинний, височини. Клімат. Мішані ліси. Зима м'яка, з відлигами. Весна затяжна, часті повені. Літо тепле, але не спекотне, дощове. Зволоження надмірне. Води випаровується менше, ніж випадає опадів. Широколистяні ліси. Зима м'яка, з відлигами, літо помірно тепле. Зволоження посереднє, менш, ніж у зоні мішаних лісів. Ґрунти. Мішані ліси, дерно, дерново-підзолисті, родючість невисока. Широколистяні ліси, сірі, лісові, чорноземи, родючі. Водойми, мішані ліси, багато річок. В Україні озер і боліт найбільше на території саме зони мішаних лісів, значна заболоченість. Широколистяні ліси, багато річок, один з найбільших в Україні – Дністровський каньйон. Рослинний світ, мішані ліси, соснові, сосново-дубові, вільхові ліси, різноманіття болотяних рослин, багатство зони ягоди, брусниця, журавлина, чорниця і гриби. Широколистяні ліси, листопадні дерева з широкими листяними пластинами, дубово-букові та дубово-грабові ліси, поширені ясен, клен, липа, чагарники, яскраво виражена ярусність. Тваринний світ. Тут поширені тварини, для яких ліс є найкращим середовищем: білка, кабан, вовк, лисиця, куниця, заєць, дикий кіт, кажан, лось, козуля, олень, лісова миша. Зрідка трапляються бурий ведмідь, рись та зубр, Полісся. Біля водойм живуть бобер, норка, видра, багато птахів, тетеруки, глухарі, рябчики, сови, на водоймах качки, кулики, лебеді, чаплі, безліч комах. Ну, звичайно, де водойми, там і комахи. Вплив людини, природоохоронні території, мішані ліси, осушення боліт і вирубання лісів, заповідники Рівненський, Поліський, Шацький, Національний природний парк. Широколистяні ліси, вирубування лісів.
заповідник Медобори, національні природні парки Подільські Товтри, Дністровський каньйон. А зараз прочитайте уважно і розкажіть, як організми пристосовуються до життя в лісі. Висловіть припущення, у який спосіб і яким організмам саме ці ознаки допомагають вижити. Густе хутро, що не намокає у воді, укорочені крила, чіпкі кігті, довгий хвіст, тіньовитривалість, міцний дзьоб. А зараз розгляньмо рябчика на світлині праворуч. І перегляньмо відеофрагмент. Перед вами рябчик, який живе у зоні мішаних лісів та широколистяних. Звертаю вашу увагу на забарвлення, спосіб пересування. А тепер висловіть припущення, що допомагає цьому птахові залишатися непомітним. Скористайтеся підказкою зверху. Перевірмо ваші припущення.
Густе хутро, що не намокає у воді, дозволяє водним тваринам лісу підтримувати постійну температуру тіла. Укорочені крила дають лісовим птахам змогу маневрувати серед густого гілля. Завдяки чіпким кігтям тварини вилазять на дерева і втримуються на гілках. Довгий хвіст допомагає втримувати рівновагу під час стрибків. Рослини середнього і нижнього ярусу тіньовитривалі, вони ростуть в умовах браку світла, зазвичай мають широкі листки, що уловлюють сонячне світло. У деяких лісових птахів міцний дзьоб, яким вони добувають комах під корою дерев. Багато лісових тварин мають забарвлення, що допомагає їм залишатися непомітними на тлі лісової рослинності.
Порівняємо птахи степу, степу. Орел, наприклад, має довгі крила, розмах крил сягає двох метрів. А лісові птахи мають короткі крила, щоб маневрувати серед дерев. А зараз, дітки, пригадайте вивчене, закінчіть речення. У природній зоні лісостепу чергуються ділянки. Ми з вами вивчали лісостеп. Пригадайте. Ділянки лісу і степу. Перейдімо до наступної зони України, це лісостепова. Вона займає центральну частину України і майже одну, другу, одну третю частину – це лісостепова зона. Назвемо області, які знаходяться в лісостеповій зоні. Подивіться уважно, частина Хмельницької, Житомирської, Вінницька, Кіровоградська, Полтавська, частина Київської області, частина Чернігівської, Сумська, Харківська і Полтавська області. А зараз прочитаємо інформацію про лісостепову зону. Географічне положення: центральна частина країни простягається широкою смугою з південного заходу на північний схід. Особливості рельєфу – рівнини, височини, низовини. Клімат: зима помірно холодна, літо тепле, весняні осінні заморозки, зволоження достатнє, на півдні зони непостійне, бувають посухи, ґрунти сірі лісові чорноземи, родючі. Водойми, густа річкова мережа, озер мало, є ставки й водосховища. Рослинний світ, лісові й степові види. Ліси ростуть здебільшого в долинах річок, переважно широколистяні, на великих площах стеляться луки. Тваринний світ, лісові й степові види тварин, багато птахів, вплив людини, природоохоронні території. Великі площі лісів вирубано, майже всі степові ділянки розорано. Природний заповідник Канівський, Національний природний парк, Гомільшанські ліси та інші. А зараз напишіть назви природних зон у діаграмі, скориставшись текстом. Степ, Ми перейшли вже плавно до іншої зони природної, це степів. Розгляньте світлину праворуч. Степ – найбільша за площею природна зона України. А Кримські гори найменша. Зона лісостепу менша за степову зону, але більша за площу лісової зони. А зона українських Карпат менша від зони лісів. Отже, найбільша ділянка – це степ, потім іде лісостеп, зона мішаних лісів, широколистяні ліси і Кримські гори. Найменша зона – це Кримські гори. Пригадали природні зони України, їх площу. А зараз, дітки, перейдімо до сторіночки домашнього завдання. Вдома ви попрацюєте на сторіночці сьомій домашнього зошита і виконаєте третє завдання. Воно спочатку бере на шостій сторіночці. Закресли в кожному твердженні неправильно вжите слово і напишіть правильне. І завдання четверте. Підкресли назви тварин, поширених у лісовій зоні України. А ми повернімося на початок нашого уроку. Сьогодні ми з вами повторювали вивчені природні зони і вивчали зону мішаних лісів, зону широколистяних лісів, географічне положення, кліматичні особливості, рослинний і тваринний світ. Склали діаграму природних зон України. Ми з вами вже дізналися, що найбільша зона, природна зона України за площею – це степів. Друге місце посідає лісостеп, потім зона мішаних лісів, широколистяні ліси і найменшу площу займають Кримські гори. Завдання уроку вичерпане. Я говорю до побачення, до нових зустрічей.